У четвер, 3 липня 2025 року, стало відомо про смерть нападника національної збірної Португалії та англійського Ліверпуля Діогу Жоти. Португальський футболіст потрапив у смертельну автокатастрофу внаслідок проколу шини. Про це повідомила Цивільна гвардія Іспанії, на неї посилається BBC. Причиною втрати керування автомобіля Жоти став прокол шини, який стався внаслідок обгону форвардом збірної Португалії іншої машини. Вилетівши з-за межі дороги, автомобіль гравця загорівся. На фото: згорівший Ламборгіні Діогу Жоти внаслідок автокатастрофи. Легенда національної збірної Португалії Кріштіану Роналду відреагував на трагічну смерть форварда Ліверпуля Діогу Жоти. Це не має сенсу. Ми щойно були разом у збірній, ти щойно одружився, твоїй родині, дружині та дітям я висловлюю свої співчуття і бажаю їм усієї сили світу. Я знаю, що ти завжди будеш з ними. Спочивайте з миром, Діогу та Андре. Ми всі будемо сумувати за вами, написав Роналду.